Всім привіт! Зараз хлопці вам розкажуть про нашу майстерню "Мудрий Тесля" в церкві Філадельфія міста Тернопіль.
Це наша вішалка для фартухів і поличка з зразками робіт, іграми і Біблією.
У нас є дошка, на ній ми креслимо. Також у нас є правила для новачків.
Ще в нас в майстерні є стіна з інструментами. Інструменти можна пересувати. Наприклад, ось так або ось так.
Під стіною з інструментами в нас є недороблені роботи і матеріали.
Тут є недороблені поробки і вже приготовлені, і тут ми можемо тримати матеріали.
На іншому столику в нас є станок дріль. Тут як лещата, а тут є різні сверла.